І так, сьогодні у нас чергове оновлення дуже достойно збереженого домашнього авто, яке ви звикли бачити у нас на каналі. дві тисячі десятий рік, один і чотири M P I, двісті двадцять сім тисяч повністю підтвердженого пробігу. Автомобіль не битий, не фарбований, без технічних чи візуальних зауважень. Кузов даного автомобіля наближений до нового, без корозії, без підкрасів. Чисте домашнє збережене авто з, з сервісною книгою від першого єдиного власника німця. Ми придбали його в Німеччині, так як у власника вже забрали пряма, права у зв'язку з його поклонним возрастом, як то кажуть. Взагалі ніяких технічних, косметичних зауважень ні по салону, ні по кузову автомобіль немає. Абсолютний оригінал на дуже класних легкосплавних дисках з рідним оптика. Стан керма мене особливо вражає, подивіться. Тут по пробігу по керму тисяч п'ятдесят не більше, не перешите, не відновлене, не фарбоване. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової, або замовляйте доставку під дім.